Кров не йде, бо я затиснув пальцем. І я починаю вставляти бінт. Палець завжди у мене посередині бінта. Я роблю вісімку і вставляю. Роблю вісімку і вставляю. Максимально затискаю, максимально тиск на рану. Я не відпускаю рану, я постійно пальцем тримаю, щоб кров не йшла. Максимально бінт тампонується, наскільки є можливість, наскільки ви можете засунути бінт в рану, настільки ви вставляєте.
Ще перед виїздом в зону бойових дій, коли ми були в гуртожитку, я зловив себе на думці про те, що дуже багато дорослих дітей, людей, які мають вирушити от завтра, післязавтра в зону бойових дій, не знають елементарних принципів самодопомоги або допомоги тому, хто біля тебе. Після цього я почав цим більше озадачуватися, я почав більше про це читати, я почав більше про це дивитися. Коли звільнився в запас і я не міг бути просто осторонь, прийняв рішення спочатку про те, що я буду займатися волонтерством. До цього ще додав домедичну допомогу, тому що сам за фахом медик, тому що мені це близько, тому що мені це подобається, і тому що я бачу, що дітям це цікаво. В кінці мене не відпускають діти, а підходять і задають питання, і я розумію, що ці питання по суті, а не просто так. Ну, для мене це важливо, для мене це приємно, я розумію, що я це роблю не даремно.
Умовно скажемо, я буду постраждала людина. Якщо ви все зробите правильно, чому я хочу, щоб показав саме Максим, хочу, щоб ви зрозуміли, що самого великого дядьку, маленька дитина, якщо все правильно зробить, у неї все вийде. Сюди. Ні, сюди, сюди. Угу. Угу. Це все називається домедична допомога. Тобто це не медичні якісь маніпуляції, це те, що можете ви зробити, щоб врятувати життя людини до приїзду фахових медиків.